Юху, всім привіт! Мене звуть Dauross, і це новий епізод виживання на виключно українському приватному сервері майнкор. Сьогодні ми з вами перебудуємо ферму заліза, зробимо її більш ефективною та зручною. Побудемо на відкритті банку, де купимо собі акції та спробуємо на цьому підняти кеш. Та звісно, випробуємо свої сили на новому івенті від міста Приазов'є. Відос планує бути бомбезним, а за бомбезний відос треба вліпити лайкос. Ох, нічого собі, я в рифму попав, може мені то вірші читати. Ну і звісно, не забудь написати свій королівський комент та підписатися. Я стараюсь, щоб саме ти був в захваті від відео. Не буду тягнути. Поїхали! Як я й казав, ферма заліза, яка в мене є зараз, мені не дуже подобається. Незважаючи на те, що в неї дуже важко заходити, ти постійно боїшся, що жителі вибіжуть, так ще й приносить вона дуже мало заліза в годину, від сили 200. І це беручи до уваги, що там до біса жителів та два зомбі. Можливо, на 1.19 вона доволі погано працює, хто зна. Але навіть АФКшити на ній невигідно. Тому я прийняв мужнє рішення збудувати нову ферму заліза. Пролиставши трішки в інтернеті, тому що самотужки я можу побудувати максимум ферму тростини, і то не факт. І знайшовши ось таку величезну ферму, я як мала дитина хотів її збудувати. Однак, зрозумівши, що там потрібно близько 80 жителів, зрозумів, що це взагалі невигідно по часу. Хоч залізо і мені потрібно, але не такою ціною. Да й взагалі мало кому потрібно настільки багато заліза, тому ферма 90% часу пустувала б. Я знайшов доволі прикольну, але менш ефективну ферму заліза на 3000 заліза в годину. Мені цього має вистачити вдосталь, тому що цей ресурс мені потрібен лише для торгівлі з жителями. Поспілкувавшись з гравцями, я отримав пропозицію допомоги в побудові ферми. Звісно ж, від такого я не відмовився, тому що наодинці це робити буде сумно та довго, беручи до уваги, що у мене ще гора справ з фентезі містом. Встановивши схему на потрібне нам місце, ми приступили до збору ресурсів. Ферма не потребувала багато ресурсів, найважче було запхати туди жителів та зомбі. Нам прийшлось зробити біля нас міні-ферму жителів та чекати, поки вони будуть розмножуватись та виростати. На цю ферму потрібні наступні ресурси, кому цікаво. Також схему та посилання на автора я залишу в описі, так буде чесно. Потанцювавши з бубном, ми все ж таки зуміли її добудувати. Я думав, це буде набагато важче, але ми моцні хлопчаки та справились з цією задачкою. Тепер у мене є залізо, а потрібно воно мені було, щоб торгувати з жителями та отримувати смарагди. Але щоб торгувати з жителями, треба, щоб вони в тебе були. Тому наступним моїм кроком було збільшення мого трейд-холу за допомогою ковалів. Чи ковалів? Блін, дідько. Саме вони купують залізо та продають зачаровані інструменти. Таким чином ми вб'ємо двох зайців одним вистрілом. Я притаскав у трейдхол зомбі та посадив його у човен. Він буде заражати наших жителів, щоб ті не загнали ціни на кайло та на продаж заліза. Хоч і ферма в мене є, однак є ще той скруч. В загальному я привів близько 6 жителів, щоб при одному заході я отримував стак емеральдів.
Поки цього вистачить. Однак я впевнений, що trade hall я збільшу. Коли я торгувався з жителями, мені випав торг на кайло з незламністю 3, і це дуже круто, тому що мій житель з незламністю продає його за більш ніж 20 емеральдів, а це доволі дорого. Да й відразу менше досвіду буду витрачати, а коштує вона після зараження всього-навсього один смарагд. Також через потребу в їжі та яблуках я привів сюди одного жителя-фермера, що продавав мені хавчик. З trade hall ом покінчили на певний час. Одного чудового дня гравець серверу з ніком Маренчір написав у Discord про відкриття якогось банку. Мене це зацікавило, тим більше я недавно запустив рубрику «Збагачення на майнкор», перший епізод якої ви можете побачити у мене на каналі. Тому трішки запізнившись, я прийшов на відкриття. Людей було багато і всі говорили про якісь акції.
Чергу, тому що у нас тут черга. А по-друге, це банк SkyMoney.
Що він дає?
Що?
Що він дає? Я не купляти, тільки спитати. Кажи. Да.
Просто багатофункціональний банк перший на цьому сервері, який забезпечить стабільність на ринку.
А що він дає?
Надіємося.
Що акції дають?
Акції, за допомогою акцій, по-перше, ви можете їх перепродати. Це сама ціна акцій волатильна. Тобто, якщо багато людей купляють акції, акції піднімаються. Якщо багато людей їх продає, воно понижається.
А що акція дає?
Навіть це навіть може залежати від новин.
Ну, за її треба. Дивіденди може виплачувати, ні?
Дивіденди також виплачуються. Дивіденди будуть в розмірі скільки там 0,1 ДР за одну акцію в тиждень. Так, в тиждень.
Тобто, якщо я куплю 10 акцій, то в тиждень 1 ДР.
За тиждень ти получатимеш дивідендів на 1 ДР.
Непогано.
Ні, це в залежності від ціни, можливо, акцій краще зробити.
Так.
Виявилось, що одна з головних послуг цього банку – це продаж акцій, які, по словам власника, будуть рости в залежності від новин на сервері. Піраміда, скам, обман. Ось що я перше подумав і вирішив оцінити всю ситуацію тверезо, побігавши та послідкувавши за гравцями. До мене постійно підходив якийсь гравець та пропонував купити у мене акції по ціні 1,5 ДР за штуку.
Купуєш там за один, я тобі даю 1,5 ДР за одну акцію. Відразу тут.
Де?
На виході з банку. Так.
Містер Зейд.
А я взяв.
На місці.
Чекай, ой.
Прошу, будь ласка, не красти чужі акції.
А якщо ти мене обманеш?
Будь ласка. Все, Ламбік,
Дякую. До побачення.
Не обману, я чесний барига.
прошу покинути вашу локацію.
Ну, ось тут.
Я хочу купити 26 акцій.
А ціна, яку пропонував банк, 1 ДР за одну штуку з обмеженням в 30 акцій одній людині. На перший погляд мені здалося, що він просто хоче, щоб я купив ці папери, а сам втіче або відмовить у купівлі. Тому я за ним прослідкував, і як виявилось, він дійсно викуповує акції у гравців по завищеній ціні. Оскільки ніяких гарантій в тому, що акції дійсно будуть рости, що цей банк не закриється на наступний день, або вони відмовляться у купівлі акцій назад, я вирішив перепродати ці акції на місці. Так скажем, крутим Binance. Купив 10 штук та пішов до бариги. Після цих маніпуляцій я заробив 5 діамантової руди на рівному місці. Як на мене, непогано.
А тепер івент. Як ви гадаєте, що це буде? Хоча по прев'ю ви, мабуть, вже здогадались. Все вірно, автори івенту трішки запізнились, однак івент буде по сценарію серіала «Гра в кальмара». До речі, що за івент, ми не знали до самого його початку. Я хотів би, щоб ви самі побачили мою реакцію на кімнату, в яку нас закинули.
Дивіться.
Це ігра кальмара, да ладно!
Це моє.
Да ладно! Ніхіра собі, я займаю цю двіжуху, це моє.
Офігеть!
Усі були у крутезних скінах, що додавало автентичності. Нам пояснили правила та направили до першого завдання. Людей було багацько, і всіх їх контролювати дуже важко. Перше змагання називається «Цукрові стільники». Перед вами знаходяться 4 секції. Усі діляться на 4 команди і заходять у свою територію. Ваше завдання побудувати фігуру, яка знаходиться у вашій секції. Вовну для побудови фігур ви зможете знайти у фортеці. Команда, збудувавши фігуру останньою, програє. Ми всі відразу побігли до замку за вовною. Найважче було це рухатись по фортеці, тому що там були різного роду драбини, на які важко потрапити. Наша фігура була трикутником, не сильно важка, однак вовни на неї потрібно було багато. Я ж зібрав дуже мало вовни, надіючись на команду. Зрозумівши, що весь замок ми обчистили, побігли до секції, щоб збудувати саму фігурку. Балаган на івенті був ще той, всі переживали, спішили, сварилися, але в цьому хаосі ми все ж змогли добудувати трикутник, хоч і не до кінця правильно, як потім виявилось. Однак червоні не встигли збудувати свою фігуру взагалі, а все через те, що їх вовну забирали гравці іншої команди, і їм не вистачило на свою. Гравці були дуже сильно обурені тим, що їх вовну, грубо кажучи, вкрали, але у правилах, на жаль, не було вказано, що вовну чужої команди забрати не можна. Рахуйте це змагання. Наступна гра називалась «Червоне світло, зелене світло». Перед вами поле. Ваше завдання дійти до кінця поля та перетнути червону лінію. Ви можете йти, коли грає музика. Коли вона зупиняється, ви повинні зупинитися з нею. Якщо охоронець помітить, що ви рухаєтесь, ви йдете на початок і починаєте грати заново. В наступний раунд не пройде 5 осіб, які прийшли останніми, або взагалі не прийшли. Це завдання було доволі ритмічним і для мене легким, тому що я зміг одним з перших дібратися до фінішу. Єдиною важкістю було те, що скакати було заборонено і на нас діяло зілля сповільнення. Наступне змагання називається «Скляний міст». Перед вами знаходиться міст із платформ. На кожній лінії одна з платформ зроблена приазовцем, який приїхав з Китаю, тому вона може бути бракована. Не можна ходити бортиками і не можна пробігати весь міст швидко. І після кожного стрибка ви повинні простояти на платформі мінімум 3 секунди. Ваше завдання дійти до кінця цього мосту і не впасти. Якщо ви впадете, вас поглине глибока водойма, з якої виплисти дуже важко.
Тут було доволі важко, тому що люди штовхалися і навіть до початку змагання мене зіштовхнули, що, звісно, не рахувалось, тому я міг потрапити на міст знову. Тут потрібно не спішити, використовувати гравців як приманку, щоб не впасти самому. В кінці кінців гравці додумались до хитрості, якої не було в правилах. Оскільки плити були дерев'яними, то на них можна було кинути їжу, яка була в гравців. Таким чином вони зрозуміють, яка платформа фейкова, а яка ні. Ось так більша частина гравців добралася до кінця. Гра, яка була наступною, називалася Битва голіруч. Ви знаходитесь в кімнаті, і, на жаль, вийдуть з неї тільки троє з вас. Ви можете об'єднатися і вбити когось, можете добровільно здатися, а можете діяти поодинці. У вас немає жодної зброї, окрім ваших кінцівок. І тут майже всі відразу почали вбивати саме мене. Ну, звісно, коли їм ще прийде нагода вбити адміна серверу, який постійно сидить в себе на базі та щось будує. І, на жаль, на цьому рівні я програв. Тому далі буду розповідати як глядач. Бійка була доволі довгою, і вийшло з неї три гравця з ніками BQ, Качка і Авана. Та перейшли до наступного фінального етапу – гра в кальмара. Звісно, точно перенести гру як з серіалу, я так зрозумів, у гравців не вийшло, але цей рівень теж був цікавим. Ви стоїте на острові, який оточений лавою. У кожного з вас є три тотеми. Якщо ви втрачаєте всі тотеми, ви вибуваєте. Ваша ціль – залишитись з тотемом і знищити тотеми інших гравців. На арені є острівці, зовні яких лава, але на щастя гравців на час змагання пішов дощ, тому лава не зіграла ніякої ключової ролі. Битва була доволі цікава. Гравці могли зрозуміти, в кого менше здоров'я тільки по кількості використаних тотемів, тому до самого кінця не було зрозуміло, хто тримає перевагу в бійці. І на кінець, ледве вирвавши перемогу, гравець з цікавим ніком Качка перемагає. За перше місце переможець отримав шалкер з валютою, а саме 380 діамантової руди. Друге та третє місце отримали шалкери з тотемами, феєрверками та незеритовим злитком. Але не думайте, що я вийшов з цього івенту з пустими руками. Ще на змаганні з мостом я знайшов скриню з одною діамантовою рудою. А після нагороди гравець, який отримав перемогу, вирішив зробити роздачу. Так скажем, допомогти простому люду. Загалом я зміг зловити 4 діамантової руди та 2 смарагдової, що доволі непогано, як для того, хто не отримав жодного призового місця. Івент справив враження, і це факт. Хоч і трішки запізнився з трендом, але все ж доволі якісно. Наскільки це можливо з такою кількістю людей. Але я впевнений, що ще багато гравців зможуть мене здивувати, або я їх. А вам я дякую за перегляд, впевнений, ви вже ліпили свій лайкос та написали коментар. Бувайте, до нових зустрічей!